Вітаю! У твоїх відео переважно розбираються історії спокуси вже досвідченіших дівчат. Добре. Які спокійно ставляться до сексу. У віці 18-19 років, коли ще не всі дівчата втратили цнотливість і навіть побоюються, скільки часу максимум має зайняти спокуса, щоб до кінця цього часу, якщо вона не дала, забити на неї і шукати іншу. Слава ЗСУ. Слухай, ну я все ж таки вважаю, що тут питання навіть не в кількості зустрічей. Якщо ти задаєш таке питання і треба було б назвати цифру, я б сказав би 5 чи 7. Але ну, це ж просто цифра від балди. Чому? Тому що я вважаю два показники. Перший, чи є у тебе бажання з нею продовжувати історію? Тому що згадаємо нашу головну формулу «хочу, роблю, отримую». Твоє бажання. Не те, що я тобі кажу, а твоє бажання. Це перший показник. Але необхідний другий показник – динаміка. Динаміка. Якщо залишається бажання і якась динаміка є, на другому побаченні ви поцілувались, на третьому вона там, не знаю, вже дає себе за цицьки помацати. На четвертому прийшла до тебе додому, але ламалась. На п'ятому прийшла до тебе додому і подрочила тобі, ти кончив. На шостому, ну, коротше, якщо динаміка є, то історія може продовжуватись. Може. Так, я вважаю, що якщо хлопець при таких розкладах, наприклад, на п'ятому чи на сьомому побаченні історію з нею завершить, в принципі, він глобально в своєму житті нічого не втратить. Але якщо все ж таки ми не просто орієнтуємось на цифру, а хочемо відштовхуватись від того, що відбувається в конкретній історії, від подій, динаміка і бажання – два показники. Ну, хоча б такі.